Чотири потужні генератори лікарням Харкової області передали доброчинці. Тамтешні медики допомагають пацієнтам під майже безперервним ворожим огнем і за постійних перебоїв із електропостачанням.
Ну і тепер вони зможуть допомогти більшій кількості людей. Як обладнання працюватиме? Дивімося.
Ось так виглядала лікарня в Дергачах під Харковом одразу після удару загарбників 2 роки тому. Росіяни вгатили по ній ураганами. Від лабораторії та харчоблока залишилися одні руїни. Ані стіни, ані обладнання врятувати не вдалося. Тоді одна людина загинула і ще трьох поранило. Залишки лікарні довелося просто знести. Але зараз на місці зруйнованих будівель вже нові. Відбудову почали ще восени минулого року. Приміщення зробили більшими, комфортнішими для роботи медиків та пацієнтів. Зараз ремонтники закінчують оздоблювати корпуси всередині.
Будівля сучасної клінічної лабораторії з сучасним уже обладнанням, а в сусідньому буде харчоблок, який буде кормити наших пацієнтів стаціонару на 80%. Завершення роботи чекаємо до кінця літа, я думаю, вже наші спеціалісти в'їдуть в даний корпус.
Та без електрики робота і лабораторії, і харчоблока буде просто паралізована. Але Євгеній показує нам, чим будуть рятуватися після чергової атаки росіян на енергетику.
У нас негода вирує, ми його накрили, щоб він не був пошкоджений. Як тільки ми його закінчимо, є спеціальна зона, де він буде встановлений та забезпечена його повноцінна робота.
Цей генератор передали лікарні благодійники, підібрали саме такої потужності, що повністю покривав потребу. Бо ті невеличкі, що є зараз, просто не витягують роботу всього медичного комплексу, ділиться лікар.
Дуже вдячна Добробату та Нафтогазу за наданий генератор, який забезпечить роботу поліклінічного, лабораторного та харчового блоку нашої лікарні. Даний генератор дозволить нам забезпечити не тільки роботу цих трьох відділень, а ще й надати змогу робити такому інструментарію, таким апаратам, як рентгенологічний, УЗО-діагностика та іншим.
А це вже Харків, медичний комплекс, де лікують патології хребта та суглобів. Через обстріли тут повилітала частина вікон, але роботу лікарня не припиняла ні на день. Навіть коли залишилися без світла на 2 доби через обстріли загарбників. Після перших блекаутів лікарі самі купили невеличкі генератори. Згодом у них з'явився один потужний, та на всі корпуси разом із лабораторією його просто не вистачало.
Не можна провести звичайну рентгенометрію, не можна провести рентгенівську денситометрію, яка є вельми важливою для ортопедичних хворих. Не можна провести комп'ютерну томографію, не можна провести магнітно-резонансну томографію, купу аналізів біохімічних і клінічних, які проводяться в нашому інституті. Жодного дослідження, на превеликий жаль, провести неможливо.
Тепер у лікарняному комплексі з'явився такий генератор, що зможе витягнути роботу всієї лабораторії з обладнанням і частково сусідніх корпусів, розповідає Павло Філіпенко, керівник харківського підрозділу «Добробату».
Дуже класно, що ці генератори, по-перше, вони знаходяться у таких корпусах, які зменшують шум від роботи двигуна. Тут є свій акумулятор, який запускає генератор автоматично. Є спеціальне устройство, яке слідкує, коли є напруга в мережі, коли немає. Дуже заощадливі двигуни, це турецький виробник і дуже-дуже якісні генератори.
Лікарня заповнена майже повністю, і тут такого генератора бракувало, розказують лікарі.
Наша клініка є провідною у наданні ортопедо-травматологічної допомоги майже половині населення України на сьогоднішній день.
А це вже кардіологічна лікарня і її серце – ось цей апарат – ангіограф. Завдяки цій системі кожного дня рятують 5-6 життів. До сьогодні, якщо в лікарні зникало світло, то у медиків у запасі було тільки кілька хвилин, щоб завершити процедуру. Але наступним пацієнтам доводилося чекати.
Пацієнти з гострим інфарктом, з елевацією сегменту СТ, для них кожна хвилина, навіть секунди йдуть, ну, відлік для них, їх чим скоріше потрібно взяти в операційну та надати допомогу шляхом відкриття артерій.
Тепер з новим генератором ангіограф буде працювати безперебійно і не зупиниться ні на хвилину. У лікарні вже був один генератор, але через війну і стрес пацієнтів стає все більше і роботу всього обладнання він не витягував.
Стало не вистачати потужності одного генератора для повноцінної роботи всього обладнання, яке у нас повинно працювати в лікарні. І ми дуже-дуже вдячні, особливо директору «Naftogaz Ukraine» Олексію Чернишову.
Благодійники відправили до лікарень Харкова та області 4 дизельні генератори, які вже встановили, і п'ятий, який можна буде оперативно передати ще одній лікарні. Всі генератори підбирали спеціально під потреби кожного медичного закладу. Організувала цю допомогу благодійна організація «Добробат» спільно з «Naftogaz Ukraine».
У ці складні часи українці мають єднатися і допомагати один одному. Сьогодні Харківщина, місто Харків потерпає від щоденних ударів, атак, ворожих обстрілів. Ми є свідками певного дефіциту енергопостачання, тому дуже необхідно Сьогодні допомогти місту та області.
У міській раді наголошують, це дуже вагома підтримка міста у такі нелегкі часи, як зараз. А до Липецької та Оскільської громад передали обладнання для вишок стільникового зв'язку та мобільну зарядну станцію. Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.